Добрий день, малята! Я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається гусениця. Тож приготували ваші рученята.
А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, заснула, прокинулась і на метелика обернулась. Полетіла, полетіла.
Малята, дякую вам за те, що ви виконали разом зі мною пальчикову вправу. До нових зустрічей!